Незабутні емоції, чесне суперництво, спортивний азарт та командний дух – все це учасникам та вболівальникам подарував 31-й благодійний кубок Хмельницької АЕС на приз газети «Перспектива», який проходив протягом 3 тижнів. Серед 8 команд турніру розігрувався великий та малий кубки. У запеклому поєдинку за малий кубок між реакторним та турбінним цехом ХАЕС перемогу серією пенальті здобули футболісти-реакторники.
Дуже добре, що ми допомагаємо нашим захисникам таким чином. І турнір був крутий. Ми змогли вибороти маленький кубок. І дуже багато емоцій. За 5 секунд до кінця забили третій гол. Тому дякую всім організаторам теж.
У фіналі за головний кубок змагалися найсильніші. Завдяки пенальті визначився володар третього місця – це команда ЦРБ, яка боролася з достойним суперником «Електроцех плюс третій ДПРЗ». Головна інтрига турніру – хто стане переможцем ЕРП чи команда військової частини плюс комунальне господарство – зберігалася до останнього. Напругу підігрівали вболівальники обох команд, кожна з яких заслуговувала тримати в руках головний приз. З мінімальною перевагою 5-4 перемогла команда ЕРПу.
Команда в нас завжди в призах, завжди старається. Хлопці віддались на турніри, дуже, дуже все понравилось. Просто самовіддача, всі молодці. Що організатори, що всі, саме головне допомагати армії, бо без них ми б не змогли би тут нічого робити, не грати, не жити. Так що слава ЗСУ!
Протягом 3 вихідних Нетішинський спорткомплекс жив футболом.
Я прийшов подивитися на гру КДЮСШ місто Нетішин, тому що тут грає мій брат. Мені дуже подобається ця атмосфера і як вони грають.
Були вручені командні та індивідуальні нагороди кращим гравцям та суддям 31-го благодійного турніру на приз газети «Перспектива».
Традиційний турнір – це супер, це дуже важливо, що ми маємо традиції, ми маємо їх підтримувати. Перспектива у кожного своя. У Хмельницької АЕС перспектива – це найбільша станція в Європі, шестиблочна. Перспектива у нас, у всіх українців – це перемога, яку ми наближаємо в тому числі такими заходами. Ми сьогодні зібрали більше 34 тисяч, які зроблять свій маленький вклад у велику перемогу.
Зібрані у ході турніру кошти спрямують для сина працівниці ХАЕС, який захищає батьківщину. Вони підуть на запчастини та паливно-мастильні матеріали для автомобілів, що евакуюють поранених з поля бою. Наблизимо перемогу разом.